Шановне товариство, на минулому тижні відбувся мій виїзний прийом громадян, на який прийшли двадцять сім жителів громади. Про суть основних звернень інформацію опубліковано в Фейсбуці. Всі звернення опрацьовуються та перебувають на контролі. Станом на сьогодні вже поновлено вуличне освітлення в селах Закутинці, Красногородка, Митаївка, Побережка, Щербашинці. Проводяться необхідні роботи в Гуті та Дмитренках. двадцять першого листопада відбулася чергова апаратна нарада, були заслухані звіти керівників підрозділів і установ, а також обговорили плани та завдання на поточний тиждень. Особлива увага була приділена питанню надання допомоги малозабезпеченим сім'ям. При наданні допомоги обов'язково будуть враховуватись закріплені законодавством критерії, адже право на допомогу залежить не тільки від доходів сім'ї, але й від її майнового стану, зайнятості працездатних членів сім'ї та інших факторів. Тобто допомогу мають отримувати ті, кому вона дійсно вкрай необхідна. Наступне. На даний час на території нашої громади проживає сто тридцять дві внутрішньо переміщені особи. В основному це люди пенсійного віку та родини з дітьми. Ці люди внаслідок бойових дій втратили свої домівки, все, що було нажите роками, пережили всі жахіття війни. Нині вони повноправні жителі Медвинської громади. Тому я звертаюся до кожного і прошу з розумінням та людяністю ставитись до цих людей, пам'ятати, в яких життєвих обставинах вони опинилися, перш чим висловлювати свої певні думки в Фейсбуці на адреси наших співвітчизників, які постраждали внаслідок російської агресії. На цьому тижні благодійною організацією «Право на захист» за сприянням Медвинської сільської ради була видана гуманітарна допомога внутрішньо переміщеним особам, які постійно проживають на території Медвинської громади. Також хочу повідомити, що на даний час в Медвинській сільській раді є в наявності спальні мішки в кількості вісімдесят п'ять штук, які будуть передані військовослужбовцям Зе Се У згідно з відповідними запитами. двадцять першого листопада, в День Гідності та Свободи, в нашій громаді, як і в усій країні, вшанували наших співвітчизників, які під час Помаранчевої революції та Революції Гідності постали на захист демократичних цінностей, прав і свобод людини. І сьогодні гідність та свобода запалює та єднає нас у боротьбі з ворогом та є зброєю перемоги. Вистояли на Майдані, переможемо і у війні.
Щодо рубрики «Запитання-відповіді». Хочу відповісти на питання щодо допомоги військовослужбовцям. Про загальну допомогу військовослужбовцям та їх сім'ям було опубліковано звіт на офіційній сторінці нашої громади Facebook. Дана допомога склала більше ніж півмільйона гривень коштів нашої громади. Згідно прийнятої у вересні двадцять третього року програми підтримки мобілізованих проводяться виплати. Стосовно додаткових запитів від депутатів та громадськості щодо допомоги, дані запити обробляються, уточнюється інформація із заявниками. В нашій громаді не проігноровано жодного звернення військовослужбовців чи членів їх родин. Всім, хто звертається, надається допомога в міру можливостей, збираються кошти, продукти тощо. Тому ще раз дякую кожному за допомогу. Також хочу, щоб усі зрозуміли, що триває формування бюджету на двадцять четвертий рік. І питання соціальних виплат, їх сум, порядку, критеріям і видам допомоги надається і буде надаватись особлива увага згідно вимог сьогодення в рамках чинного законодавства. Тому прошу окремих членів нашої громади не маніпулювати з цією чутливою темою, а ставитись до процесу планування бюджету громади виважено та помірковано. У громаді більше п'яти тисяч осіб, і ми стараємось врахувати потреби кожного. Бюджет громади повинен бути прийнятий до двадцять п'ятого грудня цього року. Слава Україні!